Стильні підліткові худі Lily and Dan від бренду Aldi лише двісті шістдесят дев'ять гривень за ось таке класне худі. Їх в лоті буде дванадцять і ціна лоту три тисячі двісті тридцять гривень. Показую, як вони виглядають. Є, е, блискавка у нас, вони йдуть на флісику, утеплені кишеньки, манжетики. Це ось такий варіант, можна сказати, більш дівчачий. Є ще ось такий рожевий варіант для дівчаток. Так. Е, ось так виглядають. Якщо без упакування, то з більшості з бірочками. Оекотекс стандарт сто, це сертифікація, вони абсолютно безпечні для нашого тіла. Далі є ось такий дуже теплий варіант, він ніби як на хутрі. Ось так, що у нас тут по матеріалу швиденько, сто відсотків, шістдесят відсотків бавовна. Є ось такий варіант, який я показала вам зелений на модельці. Далі показую синій колір. Ось так виглядає синій. Нагадую, двісті шістдесят дев'ять гривень, розмір від сто тридцять четвертого до сто п'ятдесят восьмого, класний розмірний ряд. Тож, якщо ви хочете замовити даний лот і гарно заробити, звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти і посилання на сайт ви знайдете знизу під відео.